Що хотіти від суспільства? Суспільство живе емоціями, котрі виникають у нинішньому інформаційному хаосі, який не дозволяє сформувати якоїсь об'єктивної думки, уявлення щодо реального стану подій. Що б не озвучила влада, суспільство у нинішньому його стані воно не здатне продукувати власні адекватні ініціативи. Воно лише рефлексує на дії влади, або ж радше навіть на слова, які чує від влади. Озвучує влада якусь сентенцію, і суспільство поділяється на тих, хто підтримує її, і тих, хто проти неї. Звісно, завжди є якась третя частина, котрій однаково, котра пасивно спостерігає за владою і за тими, хто активно дискутує щодо ініціатив влади або ж навіть конфліктує. Як би там не було, суспільство зав'язане сьогодні лише на чинну владу. У суспільства нема лідерів поза владою. На сьогодні немає альтернативних лідерів, котрі могли б взяти на себе сміливість і, головне, мали б силу відстояти цю свою позицію альтернативно перед владою, донести її до суспільства, запалити нею суспільство, підняти, як це було, скажімо, під час Майдану. На сьогодні немає такої сили, котра б протистояла нинішній владі. Зазначу, здорової сили, адекватної, не котра б, що б нинішня влада не робила, завжди діяла б їй всупереч, а силі, котра б розділяла роботи нинішньої влади, якщо вони у неї є, щодо ведення війни, захисту вітчизни від агресора, щоб могла урівноважувати владу, коли ця не права, і підтримати її, коли влада робить правильні кроки. До чого я веду? Суспільство перебуває у, в інформаційній темряві, Все те, що їй висвітлюють, висвітлюють з якоюсь метою. Або ж це відбувається хаотично, як спроба висвітлити істину, але ні в кого немає достатньої потуги, аби охопити всю цю істину. Ми бачимо лише якісь її шматочки, мозаїку, котра радше нагадує картину абстракціоніста, а не щось конкретне і реальне. Людина, суспільство мусить додумувати все те, що лишається у темряві, в цій інформаційній темряві. Фраза Трампа «Я хочу, щоб Україна дала нам цінні рідкоземельні матеріали в обмін на допомогу США» збурила. Ну, як збурила? Це те, що називають буревієм у склянці води українське суспільство. Бо з'явилася якась конкретика. Ми знаємо, що від нас хоче Трамп. Хоча не ясно за що. Коли він каже обмін на допомогу США, допомогу для війни чи допомогу для встановлення миру, вміє створити інтригу і підтримувати її. Бо тут таки сказав, що у питанні врегулювання війни Російської Федерації та України досягнуто великого прогресу. Що це означає? Водночас дає надію і тим, хто хотів би продовжувати війну, вони думають, що Трамп надасть зброю, і тим, хто хоче миру, бо вони надіються, що Трамп зможе спонукати до миру. Треба нагадати, що це бажання Трампа, хотілка ця його, вона, це не є його ініціативою, це ініціатива президента України Володимира Зеленського. Ще до того, як Трамп був обраний президентом, Володимир Зеленський зустрічався з ним під час своєї поїздки і демонстрував йому свій цей план, котрий передбачав доступ до наших рідкісних копалин за підтримку. Президент України Володимир Зеленський бажав заручитися підтримкою і запропонував Трампові те, що могло його зацікавити. Бо, як бачите, Трамп невеликий прихильник тратити гроші американських платників податків лише з метою підтримання демократії, котра е, може в очах американців чи у цього ж Трампа виглядати ще й досить сумнівною. А коли Сполучені Штати матимуть від України користь, то і ставлення у них буде, якщо не партнерське до України, то принаймні вони знатимуть, у що інвестують. Як суспільство ставитися до такого роду оборудок? В нинішній ситуації ми стоїмо перед вибором, чи це все захопить Путін і Україні вже не буде що пропонувати, або ж дати доступ до цих цінних корисних копалин Сполученим Штатам і таким чином захистити себе. Чи не розбазарює нинішня влада ресурсів України? Чи рятує вона Україну таким чином, чи це ще один якийсь недолугий, неправильний крок? Все це гадання на кавовій гущі. Бо не хочеться навіть гуглити, кому належать зараз оці копалини. Вони у власності держави? Чи це чиясь приватна власність? Все, що пов'язано з фінансовими цінностями, з матеріальними. Постачання зброї – це чиїсь бізнес. Будова фортифікації – чиїсь бізнес. Все це чиїсь бізнеси оплачує держава податків своїх громадян з позик, з допомог різних. Але ці гроші йдуть у чиюсь кишеню. Тому чи оця оборудка буде втратою для України, чи це такий геніальний вихід з ситуації. Коли отак бізнес зав'язаний на політику, чи політика зав'язана на бізнес, простій людині в цьому просто не розібратися. Фахівцям навіть важко розібратися, якщо в них нема в достатньому обсязі, у повному обсязі інформації. А хто ж їм ту інформацію буде надавати у випадках, коли це мутка якась? Хто і коли прояснить суспільству усі ці ситуації, хто підтвердить або заперечить їхню правильність чи неправильність? Інтелектуали, фахівці котрі могли б адекватно оцінити дії влади у різних сферах, напевно ж існують в Україні, але вони як крихти на столі. Це не єдиний організм. У нас нема структур, котрі б на фаховому рівні могли б давати оцінку влади. Все те, що у нас є, воно ж або ж суто офіційне, або ж якісь структури заангажовані, котрі діють не в інтересах України, навіть якби хто хотів, то ті інтереси, вони також не сформульовані. Вони ситуативно озвучуються владою, але в далекій перспективі, та навіть і в близькій, як діяти суспільству, як діяти владі. От що кому прийшло в голову, те й роблять. Керівника змінили, політика змінилася. Повіяло з вітром з одного боку, сюди розгорнулося, повіяло з іншого, в інший бік. Нинішня Україна, вона перебуває в темряві, як я вже казав, інформаційній темряві, через що у багатьох ще й додатково розум потьмярює. Дуже часто ми не можемо відрізнити добре від злого, бо воно або погано висвітлене, або розфарбовано у такі барви, що вводить нас в оману. В цьому темному світлі, коли суспільство із широко розплющеними очима у цій темряві намагається щось видивитися, найперше, що треба було б запитати у себе, хто ми, що за світ довкола нас і в яких ми стосунках із цим світом. Це був би перший промінчик світла у свідомості нашій колективній.